Друзі, хочемо привести вам декілька аргументів, чому потрібно купувати нерухомість саме в Іспанії. Доступні ціни. В середньому ціни на нерухомість на узбережжі Середземного моря Іспанії значно нижче, ніж, наприклад, на узбережжі Франції або Італії. Вигідна іпотека. Процентна ставка від 3 до 5 річних, розмір початкового внеску 40-50% від загальної вартості нерухомості і максимальний термін 25 років. Швидкий заробіток. Купивши нерухомість в іпотеку, ви зможете відразу ж почати заробляти, здаючи своє житло в оренду. Унікальний клімат, більше 300 сонячних днів в році, середньорічна температура плюс 19, плюс 20 градусів тепла, купальний сезон починається вже в кінці квітня. Унікальний колорит з безліччю історичних пам'яток. Узбережжя Коста-Бланка привертає туристів стародавніми замками, фортецями, десятками великих музеїв і культурних центрів. Розвинена туристична інфраструктура і також медицина. Медицина в Іспанії визнана однією з найкращих і сучасних не тільки в Європі, але і світі. Освіта також в Іспанії притягує людей з різних країн світу. А також пенсійне забезпечення. 87% іспанців впевнені, що пенсія – це час задоволення і фієст. Ну і, звичайно, особливості іспанської кухні – це середземноморська країна, яка дуже любить зелень, рибу і морепродукти.